Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр і ви на каналі Еко Теплиця. Сьогодні ми вам розповім про ще одну дуже популярну теплицю. Це теплиця формата ЕКОТОП шириною три метри. Зазвичай теплиця шириною три метри, а ось формат три на чотири – це найпопулярніша теплиця, яка використовується на дачній ділянці. Ми розробили таку конструкцію, яка має високий функціонал і при цьому дуже міцна. Кожна арка цієї теплиці виготовлена у вигляді ферми, тобто це найміцніший конструктив, який є ну, на даний момент. Вона виконується з труби тридцять на тридцять, а по-друге, це кожна арка робиться у вигляді ферми. Двері та квартирки зроблені так, щоб цій теплиці було зручно користуватися, отримувати гарний врожай та отримувати взагалі задоволення від вирощування. Ось саме для цього і зроблена ця теплиця. Ну а далі покроково ми розповімо, як цю тепличку скласти.
Невеличка тепличка ЕКОТОП три на чотири. Комфортна, зручна для невеликих присадибних дачних ділянок. Установку будемо проводити на брус. Брус оброблений, захищений від шкідників, від гниття. Два чотирьохметрових і два трьохметрових. Ділянка під нахилом невеликим. Будемо чимось піднімати брус, щоб не було перепаду. Першим ділом монтажимо, подганяємо брус. Для того, щоб теплиця стала ровно посередині бруса, треба розмір вот этого прямоугольника три десять на чотири десять. Ну, в даному случаї теплиця три на чотири. Ну і будь-який розмір, наприклад, якщо чотири на шість, то чотири десять на шість десять і так далі. Запас десять сантиметрів для того, щоб центр якраз був посередині бруса. Такий круг використовуємо по дереву на болгарку. По кругу обпиляли брус, сотка десять на десять. І воно собі відлітає. Срези потім обрабатуємо. Те, що лишнє осталось, зрізаємо болгаркою. Так, на ділянці був невеликий перепад. З одної сторони ми вкопали, з другої сторони підклали такі бетонні плити.
По проханню замовника підстелили рубероїд, щоб довше служив брус. Залишилося закопати вісім якорів, зафіксувати, щоб нікуди воно не ходило. Ну і плюс воно виставлене, де на землі лежить, де на плитах бетонних. І якраз плюс якоря не дадуть йому вліво-вправо туди-сюди ходить. Плюс розмітили під Т-образні хомути, на які продовжні лінії будуть кріпитися метки. Метр, два, двісті дев'яносто шість центр. Так, торці обшили на землі для удобства. Приподняли. Фіксуємо в брус через соті дюбеля. Метал плюс пластмаска. В брус через шайбу. На кожній, на кожному ребрі жорсткості. Тобто коло арки, коло арки і возле дверей по стойках. Ну, виходить десять дюбелів. Отаку маленьку тепличку нормально.
І ось останній етап – це накриття полікарбонатом теплиці. До речі, кому сподобалась така конструкція, переходьте на наш сайт Теплиця Київ, там ви можете все це вибрати або подзвонити по телефонам, указаним також і на сайті, і під цим відео. Якщо сподобалась тепличка і сподобалась робота монтажників, ставте лайки, підписуйтесь, нам всім буде приємно. А для тих, кому цікаві теплиці, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації не тільки про теплиці, а й про вирощування, ну і дуже багато іншої інформації. І, до речі, є й цікаві акції. Переходьте, дивіться, я думаю, вам це все буде на користь.